Максим Жорін, заступник командира третьої штурмової, на своєму каналі озвучив кількість керованих авіабомб, які використовував ворог під час штурму Авдіївки. Він сказав шістдесят-вісімдесят за добу. Ізраїльський військовий та інструктор, офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін каже, що це божевільний рівень, і якщо до цього додати концентрацію ресурсів, п'ятнадцять тисяч бійців плюс море техніки, сталося саме те, навколо чого крутяться сьогодні дискусії серед військових Заходу – концентрований сухопутний маневр за авіапідтримки. Бойова авіація завжди була і залишається страшною силою, якщо ви її вмієте використовувати. Якщо це не разове везіння, а росіяни навчилися концентрувати великі сили, підтримуючи їх авіаударами такої інтенсивності, як було в Авдіївці, то вони продовжать використовувати цю тактику, незважаючи на свої втрати. Їм завжди плювати на втрати. Зазвичай саме втрати зупиняють армії від подальших операцій, але не в цьому випадку. Кількість убитих солдатів Збройних сил Р Ф під Авдіївкою немислима просто. Це суцільні поля російської смерті. Чи це впливає якось на їхню армію і на російське суспільство? Ми не бачимо. Звичайно, можливо, є накопичувальний ефект, і він накопичується, але зараз наразі немає жодних видимих ознак, щоби втрати їх зупиняли. Але хочеться таки закінчити думку про авіацію. Раніше про еф шістнадцять літаки говорили в контексті України як про платформу. І це справді так. Будь-який бойовий літак – це платформа для озброєнь. Тобто це річ, яка може летіти і нести на собі якийсь набір зброї. І от саме на еф шістнадцять можна навішати всю номенклатуру західної зброї, а на наші літаки її навішати не можна. От тут то і його перевага. Але саме зараз еф шістнадцять потрібні вже саме як винищувачі з ракетами АІМ сто двадцять, Амраам у версіях С і Д. Скоріш за все, Україні дадуть С, але згадаємо і Д тут. Ці ракети можуть працювати на дальність понад сто кілометрів, ну і плюс потрібне якісне цілевказання, але це окрема і вирішувана тема. Так, про ці ракети, якими можна знищувати ворожу авіацію, говорилося, про них згадували українські офіційні особи, але про це завжди згадували як про другорядне, а головним вважалося інше озброєння, якісь там ракети великої дальності, якісь там теж керовані авіабомби, тобто для нанесення ударів по землі, повітря-земля. Але як виглядає зараз акцент у питанні використання отих нових літаків еф шістнадцять, коли вони будуть в Україні, незважаючи на всю їх універсальність, він має бути саме у питанні розвитку винищувальної авіації, тобто саме через ракети повітря-повітря, щоб російські літаки не могли входити до зон, з котрих вони вже можуть вдаряти своїми авіакерованими бомбами.
З російською авіацією треба щось вирішувати, не тільки блукаючим патріотом або іншими подібними хитрощами. Потрібні такі машини у повітрі, які будуть постійно чергувати в небі на відстані сотень кілометрів від фронту, але готові миттєво вийти на контакт, як тільки з'являється інформація, що йдуть російські літаки із черговими авіабомбами.